Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Планета казок. І сьогодні я приготувала для вас чудову історію. Отож мощуйтеся зручненько і слухайте. Приз тітоньки Цинії. Серія «Жили собі кролики» Женев'єва Юр'є. У сімействі кроликів ніхто не сидить без діла. Четверо братів наводять лад на горищі. У вітальні Піруета протирає скляні речі у вітрині слави, де зберігаються медалі та призи, здобуті членами родини в найрізноманітніших змаганнях і конкурсах. Найгарніший кубок належить тітоньці Цинії. Торік вона випередила всіх своїх суперниць у гонці на веломобілях. Поглянь, Піруето, я знайшов альбом зі старими світлинами. Гоп, кубок і ганчірка залишені на підвіконні, а Піруета мчить до братів. Коли вона повернулася, кубка на місці не було. Хто міг узяти його? Кому спало на гадку так зле пожартувати? А що, як його викрали? Ані слова тітоньці Цинії, ми самотужки розслідуємо цю справу, навперебій переконували брати Піруетту. Увечері всі п'ятеро зійшлися на раду. Миші полівки сказали, що сьогодні пополудні вони бачили старого громлика з візком, завантаженим металоломом, повідомив Розмаринчик. І він зупинявся саме перед нашим домом, додав Вогник. Ти гадаєш, це він? Я боюся громликів. Бляхарі-громлики не були шанованими серед загалу. Це були великі, дуже клаповухі кролики з великими вусами та чорними запелюженими лапами. Голоси мали хрипкі та різкі. Мало хто розумів їхню мову. Вони жили за околицею, в фургонах, і наші кролики, як і всі сусіди, не довіряли їм. Може, піти нам завтра на пустирище, де громлики зберігають старе залізо? Іти туди довго, тому давайте зберемо наплічники.
Ранок був прохолодний. Пробираючись крізь туман, кроленятка обійшли ставок. Ліс іще не прокинувся. Обережно, тут можуть чатувати лисиці, прошепотів Сироїжко. Нашорошивши вуха, кроленятка крадькома обминули ліс. Усе спокійно, жодних лисиць. Можна вільно зітхнути. Перетнувши струмок, кроленятка побачили пустирище і великий хлів, який належав бляхарям. Ніде ані душі. Там щось блищить, вигукнув Кульбабка, і він помчав до купи залізяк, а всі решта побігли за ним. Ох ви, бісенята, ану геть звідсиля, урвителі! Голосно зарепетував розлючений Голіаф Громлик, вискочивши з-за хліва. Зараз я вам покажу, злодюжки малі. Ми вам усе пояснимо, тремтячим голосом відповів вогник. Але Голіаф помітив кульбабку, який дряпався на купу заліза, і закричав: Негайно спускайся, а то я тобі вуха висмикаю. Гамбо, давай-но сюди мого кия, наказав він юній кроличці, що прибігла, почувши галас. Збившись у гурт, перелякані кроленятка відступили. Де мій кий, Гамбо? Не вгавав старий. Угамуйся, дідусю, заходилася заспокоювати його онука. Це не злодюжки. Байдуже, геть звідсиля, і щоб я вас більше не бачив, тисяча тонн гвіздків. Оце оказія! Не тямлячись від страху, кроленятка з усіх лап кинулися врозтіч. Я загубив наплічника, зарюмсав Кульбабка. Захрустіло віття, пролунав гучний свист. Невже це старий громлик? Який жах! Але ні, це всього-навсього Гамба. Вона мовчки подала кульбабці його наплічника. Малюк на радощах кинувся обіймати Гамбу. Ти дуже добра, а твій дідусь дуже лихий. Мій дідусь зовсім не лихий. Ви чого забралися до нас без дозволу? Піруетта дістала прихоплену їжу. Пригощайся, звернулася вона до Гамби. Давай спочатку поїмо, а потім ми все тобі розкажемо. Коли хочеш із кимось домовитися, нема нічого ліпшого за спільний сніданок на свіжому повітрі.
Ходімо, сказала Гамба, треба все розповісти кротам, які живуть у вашому саду. Вони допоможуть знайти кубок. По дорозі Гамба навчила нових друзів чарівної лічилочки. Кріт, кріт, сірий кріт, ти не бачиш білий світ, та зате все чуєш от, а виходь-но на город. Кроленятка підбігли до кротової нірки. Лічилка і справді виявилася чарівною. Гучний голос відповів: Служба кротяче вухо, Гризела слухає. Говоріть коротко і чітко. Кроти погодилися знайти кубок і взялися до роботи. Як чудово в них все влаштовано! Ось що їм пощастило дізнатися. Кубок, що яскраво виблискував на сонці, вкрала сорока. Але той виявився занадто важкий для неї, тож вона його впустила. Кіт, який прогнав сороку, трохи побавився з кубком і втік, а кубок залишився під деревом у траві. Цілу ніч він пролежав там, і його ніхто не взяв. Уранці кубок помітили дві білки. Вони пофутболили ним, а відтак закинули у траву подалі від стежинки. Кріличка невеличка підібрала кубок, поставила на шурум-бурум, так по-кротячому називається візок, і повезла геть. Кріличка невеличка – це Віола! Вигукнули кроленятка всі разом. І всім гуртом, прихопивши й Гамбу, помчали до сусіднього саду. Натомлена Віола спала на травичці, а забруднений кубок лежав поряд. Ура! Ми знайшли його! Закричали кроленятка. Від галасу Віола прокинулася і заплакала. Хто тут ображає мою крихітку? Грізно запитала матуся Флора, що примчала на шум. За парканом показалися татусь Онисим і тітонька Цинія. Сподіваюся, наші кроленятка нічого не накоїли, стривожено запитав татусь Онисим.
Ми зараз усе вам розкажемо, хором відповіли кроленятка. Віола припинила рюмсати. Довкола накритого стола сиділи кроленятка і навперебій розповідали. Твій кубок зник, розумієш, його вкрала сорока, а ми пішли шукати його у бляхарів. Не спитавши дозволу? Суворим голосом запитав здивований татусь Онисим. А ти знаєш, що Гамба, ну, Гамба-громлик, уміє розмовляти з кротами. Кроти нічого не бачать, але все знають. Тітонька Цинія і Флора тільки похитували головами. Ох, яка пригода! Усі дякували Гамбі, і вона сказала: «Мені пора. Дайте мені кубок, дідусь почистить його, і він знову стане як новесенький». Приходь гратися з нами, навперебій запрошували Гамбу кроленятка. Приходь, коли заманеться, запевнив її татусь Онисим. І дідусеві своєму скажи, що він завжди бажаний гість. Переконаний, ми чудово знайдемо спільну мову.